Вітаю вас, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Запрошую вас на заняття. Роздивіться, будь ласка, картинки і скажіть, з якою країною асоціюються ці народні символи. Впевнена, що ви здогадалися, про яку країну ми сьогодні поговоримо. Ми народилися і живемо в Україні. Нашу країну по-іншому. Це наша батьківщина. Послухайте вірш Анатолія Костецького та поміркуйте над тим, а що таке батьківщина. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найкращі друзі і бджола в осінньому лузі. Малята, вивчіть, будь ласка, цей віршик самостійно. Нашу країну можна назвати держава. Як називається народ, який живе в Україні? Наша країна велика, багатонаціональна держава. Які нові слова ви вже почули? А яке головне місто в Україні? Можна сказати, столиця України – Київ. Як називається столиця України? Кожна країна відрізняється державними національними символами. Пропоную познайомитись з державними символами України. Це прапор. Синій колір на ньому означає небо, море, а жовтий – сонце, жито. Наша країна миролюбива. Діти, повторіть, яка наша країна? А це герб України – тризуб. На ньому ми можемо прочитати слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним, незалежним. Це гімн України, головна пісня нашої держави. Коли українці слухають його, вони відчувають гордість за свою країну, тому що хто живе в Україні, пишається нею, люблять, захищають. Послухайте гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте, дітки, пограємо в гру «Україна яка?» Сильна, красива. Україна яка? Рідна, могутня, багата. Україна яка? Миролюбива, незалежна, гостинна, багатонаціональна, кольорова. В народі кажуть, без батьківщини немає людини. Тож, діти, шануйте і любіть Україну. До нових зустрічей!